ТОП-8 найзахоплюючих краєвидів світу. Туристичне видання LonelyPlanet склало добірку найкрасивіших пейзажів планети. Національний парк Гранд-Каньйон, США. Найкращий масштабний пейзаж. Салар-де-Уюні, Болівія. Найкращий пейзаж, який перенесе вас в інший світ. Водоспад Вікторія, Африка. Найкращий пейзаж, щоб відчути приголомшливу силу природи. Національний парк Ватнайокутль, Ісландія. Найкраще місце для огляду застиглого пейзажу. Печера ТхамКонгЛо, Лаос. Кращий фантазійний пейзаж. Національний парк Банфф, Канада. Найкращі гірські краєвиди. ВеликийБар'єрнийРиф, Австралія. Найкращий підводний пейзаж. Єллоустоунський національний парк, США. Кращий пейзаж для любителів геологічних див та дикої природи.